Вітаю, учні! Сьогодні ми займемося однією з найкрасивіших тем в геометрії. Сьогодні ми будемо вивчати основні задачі на побудову. Їх декілька, і я зроблю пару відео і подробно, детально поясню кожну побудову. І так, перше, що ми повинні з вами навчитися, це побудова відрізка, що дорівнює даному. Давайте домовимося, що виконати задачу на побудову, ми вже з вами знаємо, це можна користуватися виключно лінійкою і циркулем. Будемо вважати, що наша лінійка не має поділок, тобто не вимірювальна, а просто лінійка. Що можна робити під звичайну лінійку? Ось будемо вважати так, без поділок. Перше – провести будь-яку пряму. Друге – провести пряму, що проходить через одну точку. Наступне – можна провести пряму, що проходить через дві точки. Все, більше нічого за допомогою лінійки не можна. Вимірювати – ні. Тобто справжня лінійка – це лінійка без поділок. І циркуль. І так, пішли. І так, мені дали відрізок. Не дозволили мені, кажуть, побудуй відрізок, який дорівнює даному. Що я буду робити? Мені треба це побудувати, але вимірювати мені не дозволили. Тому дивіться, що я буду робити. Побудова. По клітинкам нічого не кладемо, ви пам'ятаєте. По клітинкам і так уже провели замість вас. Все надрукували. Я провела пряму. І так, увага, під лінійку я можу провести пряму. Називається маленькою буквою А. План писати не буду, тільки поясню, як це робиться. Далі. На цій прямій я позначу точку. Хай буде К. На прямій завжди можна поставити точку, так про це каже аксіома взаємного розташування точок і прямих. Тепер, в мене немає лінійки, я не можу поміряти, скільки довжин, тому я беру циркуль, одну ніжку закріплюю з одного краю відрізка, другу з іншого, виміряла. І ще раз зверніть увагу, це треба робити дуже точно. Гостру ніжку в один кінець відрізка поставити і дотягнути ніжку з олівцем до другого. Тепер я ставлю циркуль гострою ніжкою в ту точку К я позначила і роблю засічку. Можна провести ціле коло, але нам ціле коло не потрібне. Тому ми зробимо тільки засічку, тобто невеличку дужку, яка нам дозволяє отримати точку. Ось ця точка перетину. Я її поставлю точкою N. І тепер у мене вийшов відрізок, який точно дорівнює даному. Впевнююсь, ось тут його ось довжина, А тут така сама. Тобто я спочатку провела пряму, поставила на ній точку, потім я проводила коло. Частинка кола, яку я провожу, називається засічкою. Тому я пишу, що відрізок КН, а тут напишу А, довжина якась у нього була. А, діти, щоб було видніше. А дорівнює А. І так я виконала побудову. Все. Щоб побудувати відрізок, який дорівнює даному, треба під лінійку провести пряму, поставити на ній точку, циркулем виміряти довжину відрізка, ніжку з голкою поставити в точку, яку поставили на прямій, і зробити засічку, тобто провести частинку кола, яка перетинає нашу пряму, позначити точку перетину, цей відрізок і дорівнює тому, який я просила. Ось перше ми з вами вже зробили. Йдемо далі. Тепер ми будемо будувати з вами, навчимося. Відрізок ми вже побудували. Тепер друге, що ми будемо вчитися з вами. Побудова кута, що дорівнює даному. Будемо вважати, що ми загубили десь транспортир, у нас його нема, а нам треба побудувати кут точно такий, який є. Для цього я напишу слово «дано» і намалюю кут, а який мені захочеться. Під лінійку можна провести пряму чи промінь, ми знаємо, ось тут зроблю. Ну і ось хай буде отакий кут, от який вийшов. Назву його А, С, К. Мені дали кут А, С, К. Ну, я дивлюсь на малюнку, він який у мене вийшов. Ану, давайте впізнаємо, діти, як математика 5 класу. Ну, тупий. Зрозуміло, що він тупий. Ми вже це бачимо, він тупий. Діти можуть будь-який кут просити. Гострий, тупий, який там вам скажуть. Уважно читайте умову. Я хочу побудувати кут такий же, але транспортира у мене немає. Не можна користуватися транспортиром. Виміряти нічого не можна. Для цього я знову проведу пряму. По клітинкам не ведем. Клітинки вже надруковані для іншої цілі. Так, провела пряму. Під лінійку завжди можна провести пряму. Пряму називають маленькою латинською буквою. Хай буде М. Що я далі роблю? Увага! Перший крок.
Беру будь-який розчин циркуля, будь-який. Ставлю його в гостру ніжку в точку С, у вершину даного кута. Беру будь-який розчин циркуля, будь-який, і провожу коло, вірніше дужку, яка перетне обидві сторони кута. Перший крок. Взяла циркуль, закріпила ніжку з голкою у вершину кута, будь-яким розчином циркуля провела коло. Що роблю далі? На прямій ставлю точку. Хай буде Б. Цей розчин циркуля, ось який я брала, бачите, я поставила в цю гостру ніжку в точку в цю і провожу, можна ціле коло, можна отак, як я, ось таку частинку кола. Ось. Тобто це коло і це, яке я намалювала, одного й того ж самого радіуса. Тепер я повинна поміряти довжину хорди. Для цього я повинна точки перетину, які утворилися мого кола, закріпити на них ніжки циркуля і виміряти відстань між точками перетину. Тепер я гостру ніжку ставлю не в цю точку, яка була, а в ту, яку ми отримали на прямій. І роблю засічку. Там, де це коло перетне. Інша частина кола нам зараз не потрібна. Так, ставлю цю точечку, проведу точку Б, з'єднаю з цією точкою. Угу. Так. Ну, цю точку теж якось позначу. Хай буде П. Цю точку, яку утворилася, я теж якось позначу. Хай буде Д. Що ж у мене вийшло? У мене тепер точно кут такий самий, але транспортиром я не користувалася. У мене кут ДБП, ДБП дорівнює кутові АЦК. І так, давайте ще раз. Щоб побудувати кут, який дорівнює поданому, треба перший крок – провести пряму. Друге – позначити будь-яку точку. Третій крок – будь-яким розчином циркуля провести коло так, щоб воно перетнуло обидві сторони поданого кута. Гостру ніжку поставити в точку Б і, не змінюючи розчину циркуля, провести таке саме коло, щоб воно перетнуло нашу пряму.
Розчином циркуля, змінити циркуль, виміряти відстань, тобто довжину відрізка, між точками перетину, які утворилися на поданому куті, поставити в точку П, яку утворили, і провести коло. Але не все коло, а частинку, тому це буде кут, який дорівнює даному. Ну і щоб у нас було все так, як треба, я обов'язково поставлю дужку. Ви ж знаєте, позначки в геометрії – це дуже суттєво. Все. Ми виконали з вами вже дві задачі основні. Перше, ми побудували відрізок, який дорівнює даному. Цю засічку я повинна бачити обов'язково. І, будь ласка, не хитруйте саме циркулем, бо я бачу, як ви її провели. Чи від руки, чи циркулем. Так, все, ось ми і це зробили. Наступне, що ми повинні з вами зараз навчитися, третя основна задача, це побудова середини відрізка. Ой, нам частенько треба. Ми раніше казали, пам'ятаєте, я говорила вам, давайте так, окомір виховуємо, будемо робити все на око. А тепер я покажу, як це зробити правильно. Без лінійки, не на око, а точно. Взяла лінієчку і пам'ятаю, поставлю одну точку і будь-де другу. У мене дві точки. За допомогою лінійки можна саме провести цей відрізок. Більше нічого. Так, вимірювати нам не дозволили. Назву хай буде XQ. Мені треба поділити цей відрізок навпіл. Не на око, не вимірювати, а точно побудувати. Це робиться так. Знову беру циркуль. Без нього сьогодні нікуди. Закріплюють гостру ніжку в один кінець відрізка. Закріпила. Беру будь-який розчин, але більше, ніж половина довжини відрізка. Я взяла більше, ніж половину. Ось у мене весь відрізочок, я взяла більше за половину. Роблю засічку зверху. Можна навіть провести не засічку, діти, а цілу дужку. Зверху і знизу. Першу можна робити саме так. Не змінюючи розчину циркуля, тепер я поставлю точку Х, туди гостру ніжку циркуля. І роблю тепер засічки. Все останнє вести не треба. Там, де вони перетнуть, перше коло. У мене утворилася одна точка і друга точка. Я їх навіть не буду називати. Тепер я беру лінійку, у мене знову дві точки. Через дві точки можна провести пряму. Провела. І в мене утворилась точка. Я назву її точка М.
І ця точка, діти, стоїть не аби де, а посередині. Показую рисками, що вона середина, значить, вона розділила мій відрізок навпіл. І так, точка М, яку я побудувала, це буде середина відрізка. І тоді відрізок XM дорівнює відрізкові MQ. І ми з вами виконали три основних задачі. Ми з вами побудували. На базі цих основних побудов будуть будуватися інші. Закріплюємо. Щоб знайти середину відрізка будь-якого, не використовуючи лінійку як вимірну, ми беремо циркуль, ставимо гостру ніжку в один кінець відрізка, беремо розчин циркуля більше, ніж половина, будь-який, тільки за половину. Робимо одне коло або півкола. Потім змінюємо розташування, ніжку з голкою ставимо у інший кінець і проводимо ще раз. Утворилися кола, перетнулися, утворилися дві точки, ми їх приєднали. Ця точечка, яка буде, вона стоїть не аби де, вона стоїть строго посередині. Так, і так, три основних типи задач я зараз вас навчила. Останні типи задач у наступному відео. Давайте швиденько узагальнимо. І так. Щоб побудувати відрізок, що дорівнює даному, ось, наприклад, цьому, я провожу пряму під лінійку, ставлю точку там, де мені хочеться, вимірюю за допомогою циркуля довжину відрізка. Ось я взяла розчин, поміряла. Так. Ставлю гостру ніжку в точку К, яку я поставила, і роблю засічку, тобто тільки ту частину кола, яка перетинає пряму. Цей точку позначила її, і тоді цей відрізок у мене точно буде такий же, як і той. І я не користувалася вимірною лінійкою. Узагальнюємо, якщо мені треба дуже побудувати кут, який дорівнює даному, ось, наприклад, цьому, я під лінійку провожу пряму, ставлю на ній точку. Беру будь-який розчин циркуля. Ось, взяла. Провела коло, щоб воно перетнуло обидві сторони кута. Точно таке коло я буду проводити з центром в точці Б. Провела. Точку, яка перетнула пряму, позначила. Тепер другим кроком я змінюю розчин циркуля, вимірюю відстань між точками перетину. Виміряла. Тепер ставлю гостру ніжку в точку П і роблю засічку, тобто частину кола, яка перетинає перше коло. Отрималась точка перетину, з'єдную точку Б з отриманою точкою. Отримається кут точно рівний даному. І третє, Тепер я навчилася, як швиденько, не на око, а точно поділити відрізок навпіл. Намалювала відрізок, взяла розчин циркуля більше за половину, провела коло зверху і знизу відрізка, змінила розташування, поміняла гостру ніжку в інший кінець відрізка і провела коло. Отрималося дві точки, я їх з'єднала. Точка пряма, в якій вона перетнулася з відрізком, це буде не хухри-мухри, діти, це буде точка, яка називається, яка буде серединою відрізка. Тобто відрізок XM дорівнює відрізкові MQ. Все. Дякую за увагу. Продовжимо на наступному уроці.